Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, сімейного блага, міцного здоров'я. Бажаю вам хорошої ціни на мед. Бажаю вам вдало скласти сім'ї в зиму. І сьогодні хочу з вами порозмовляти на таку цікаву тему, як яка найкраща система вуликів. У мене на пасіці, мабуть, більше 10, може 15 систем, якщо порахувати на пасіці. Чому так вийшло? Чесно, я не збирався займатися серйозно бджолами, тримав собі там 15-20 вуликів просто для себе. І політика нашої держави стала так, що зменшувались робочі місця, і як підстраховка почав розвивати пасіку. І не розуміючи чого, все, що продавалося десь, все скупляв. Що получалося. <clears throat> Але і, звичайно, якщо так чесно сказати, то немає поганої системи. Якщо б люба система одна була на пасіці, любий би пасічник її підвлаштував би під свої медозбори, відпрацював би, відшліфував би, і вона працювала б на всі 100. Звичайно, коли різнобой, ти не можеш передати ті чи інші, але все ж таки серед цього всього різноманіття виділяється, як на мене, це одна з найкращих. Тому моя мрія трошки вже починає збуватися. Я відкрив другий точок, і на другому точку буде тільки ця система, на якій я рахую, що вона найкраща. Бджолки активно носять пилок у нас. Кінець серпня щось десь да зацвіло, бо активно понесли пилок. Значить, ще буде розплід. І незважаючи, що кінець чи початок сезону, ми маємо себе забезпечити вощинкою. Тестували цю вощинку, вона виявилась непогана. Бджолки її чудово, чудово тянуть, матки сіють. І компанія Бістар готує сюрприз для своїх клієнтів. Наш забрусний віск сонячної воскотопки. Єдиний плюс жари, що вона нам топить віск. Цікавий момент. Бджілки майже всю полоску витягнули. Не хватило далі сили.
Це полтавчанка. І яка ж найкраща система, на мою думку? На мою думку, це восьмирамковий рут. Ну, можна з різними комбінаціями, можна магазини. Но в чому його перевага? В тому перевага, що не робиш вже порамочно, працюєш корпусами. І ще найбільша перевага в тому, що ось, наприклад, був і відкачуєш останній мед, і зразу можна скласти гніздо в зиму і взагалі не лізти до весни. Склав гніздо в зиму, поклав полоски. Ось так через пленочку. Все, а потім лише настали холода, забрав корпуса і все. В других системах такої переваги немає. Чому можна так скласти? Поклав верхній повномедний, внизу кладеш малометки і розплід. І бджілки собі розвиваються, я не думаю, що вони будуть забирати мед. Я вже багато років так роблю і все поки до цього року все проходило. Ось ця система, де я говорив, що вона найгірша на пасіці. Рут, 10-рамочний рут на гніздо, а далі магазини. І ми бачимо, як активно, єдиний плюс, що коли ти підгодовуєш, матка почне сіяти, бджолки носять зараз активно пилок. От скільки раз треба відкрити цей вулик, щоб його закормити. Я ніколи не закормлюю величезними дозами, даю, бачите, як просто пилком не вміщаються. Даєш по 2-3 літри і матка починає ще сіяти, і бджолки поступово-поступово її видавлюють. Але це скільки треба зробити рухів, відкрити, ляпати той сироп. Ну, це, я думаю, це проблема. Ще ось найкраща комбінація, коли пускати восьмирамочний рут на трьох корпусах. В нижній корпус ставиш недостроєну вощинку, якісь малометки, світлу суш. У другий корпус ставимо розплід, теж малометки, рамочку якусь під суш, якщо не вистачає. Ну, в малометках є, і верхній повномедний. До цієї сім'ї можна не заглядати взагалі до квітня місяця. От у чому і перевага.
Бджолки ще й носять різний пилок, якийсь жовтий і оранжевий. Ще тому я думаю, що найкраще тому поділяється, що та система, до якої приділяєш менше рухів. У цій системі легко, даже легко боротися з роїнням. Наприклад, сім'я прийшла в ройовий стан, я думаю, на час роїння вона буде займати 4 корпуса. 4 корпуса. Береш один корпус, струшуєш штучно рій разом з маткою. Якщо ще є, допустим, з прививочки маточники, ставиш маточник униз, всі зриваєш, <clears throat> наверх піднімаєш через пленочку маточку і облітається, цю ройову маточку давиш, об'єднуєш сім'я, і сім'я працює на різнотрав'ї або на соняшнику, вже як медовик. Якщо не треба навіть розширення, буває, от куди ті рої, не знаєш, куди класти, раз поставив зверху. От ще перевага цієї системи. Перевага цієї системи ще в тім, що навіть з роїнням, коли під час, допустим, садів чи вже хорошо квітує, що сім'я може зроїтися, можна поставити корпус вощини в розріз і все. І вони її будуть рвати, строїти, і ройовий стан пройдуть. Ройовий стан пройде. Ось такі переваги. Переваги в тому, що не працюєш порамочно, це найбільший плюс. Переваги в тому, що склав, відкачав останній мед, склав і забувся до квітня місяця. Я думаю, що це одна з найбільших переваг. Кінець серпня, що ми ще робимо? Звичайно, підгодовуємо. Ну, у мене, якщо не считати відводків, то тільки дві сім'ї, які треба підгодувати. Ті всі йдуть 100% на своєму медові. Бо по такій ціні ми в цьому році не жадничали, лишали багато. Я думаю, що ще його лишиться там, щоб, мені кажеться, що відкачати малометки всі, які полишаються, може бути теж зо півтони. Але то буде на весняний розвиток. Обов'язково зараз боремося з кліщем. І я вчора поклав ще рушнички, не на всі, на пару, гліцерин плюс щавелька. І я сьогодні провірив, дивлюся, що кліщ сипеться від щавельки з гліцерином. Небагато, але я думаю, що його вже у нас по мінімуму. Зараз вересень пройде.
Начнеться вересень, ми димимо таблетками базальт. І контролька або ще раз, коли вже не буде розплоду, ще раз продимляємо. От і вся боротьба з кліщем. Добре, друзі, я думаю, що кожен скаже, що той найкращий, той найкращий. Он в мене стоїть вулики, які кажуть, що це вони найкращі. Це гніздо на 12 рамок українська, а далі магазини. Ну, теж непогана система, але я думаю, що восьмирамковий рут перевагає її. Добре. Дружок, яка найкраща? А він не знає. Добре, друзі, хай вам всім щастить, хай у вас все буде добре. До побачення.